Загублений дитячий чобіток та жіночі окуляри, шматки скла та елементів авто на тротуарі, розтрощений металевий пандус. Так сьогодні виглядає місце, де напередодні зіштовхнулись два автомобілі. Аварія трапилась на вулиці Київській ввечері 19 листопада. Водій легковика на швидкості врізався в кросовер, що їхав попереду. В результаті аварії автівка перекинулась та виїхала на тротуар, де збила двох пішоходів. Легковик, що спричинив ДТП, збив електроопору, після чого водій втік з місця події.
З автомобіля цього вийшла жінка, я хотіла їй допомогти також, бо що хтось є водій, але жінка відкрила, водій вийшов з дитиною маленькою.
Пішоходами, що постраждали, виявилась сім'я.
Жінка майже не рухалась, а дитина то лежала, плакала, і в неї голова була, ну, в голові, типу, як, напевно, пробита.
Разом із ними була ще одна дитина, старша донька. Вона дивом вціліла, йшла позаду, буквально у кількох кроках. Про це дівчинка написала на своїй сторінці в соцмережах.
Вони зараз обоє в дуже важкому стані на реанімації. Зараз знаходяться під апаратами штучного дихання. У брата відкрита черепно-мозкова травма, у мами була внутрішня кровотеча.
Постраждалих жінку та її сина одразу госпіталізували по різних лікарнях. Лікарі борються за життя обох.
Була госпіталізована жінка з ознаками політравми, важка черепно-мозкова травма, травма органів черевної порожнини. Після проведених до обстежень екстреного хірургічного втручання на даний час стан жінки залишається стабільно важкий. Продовжує лікування в умовах реанімаційного відділення номер 1.
Водій та пасажирка кросовера, що перекинувся, отримали легкі травми. Керманича легковика, котрий спричинив ДТП, розшукали поліцейські. 36-річного вінничанина затримали. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Автомобілі поміщені на арешт майданчик. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. Слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення всіх обставин та причин події.
Слідчі дії тривають. Рух транспорту по вулиці та освітлення відновлено. А рідні постраждалих збирають гроші на лікування. Закликають усіх небайдужих долучитись і допомогти одужати жінці та її синочку. Діана Волошенюк, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал ВІТА.